Книга Елен Вайт «ПАТРІАРХИ І ПРОРОКИ», розділ шістнадцятий, Яків та Ісав, частина друга. За основу цього розділу взято книгу Буття, розділ двадцять п'ятий з дев'ятнадцятого по тридцять четвертий вірш та двадцять сьомий розділ.
Зачарований зовнішнім блиском земних принад, Ісав одружився з двома хетовими дочками. Вони були язичницями, а тому їхнє ідолопоклонство завдавало багато гірких страждань Ісаакові й Ревеці. Ісав порушив одну з умов заповіту, яка забороняла шлюби між вибраним народом та язичниками. Проте Ісаак усе ще залишався непохитним у своєму намірі віддати йому первородство. Ані докази Ревеки, ані палке бажання Якова отримати це благословення, ані байдужість Ісава до обов'язків, яке воно накладало, не могли змінити наміру батька.
Минали роки, і нарешті старий, вже незрячий Ісаак, відчуваючи наближення смерті, вирішив більше не зволікати і благословити старшого сина. Проте, зважаючи на незгоду Ревеки Якова, він вирішив здійснити цю урочисту церемонію таємно. Згідно зі звичаєм влаштовувати у таких випадках бенкет, патріарх звелів Ісаву: «Вийди в поле і спіймай мені здобич мисливську, і зготуй мені смачну їжу, яку я люблю, що поблагословила тебе душа моя, перш ніж я помру».
Ревека здогадалася про його наміри. Вона була переконана, це суперечить Божій волі, яку він відкрив, а сім'ї загрожує небезпека викликати Боже незадоволення через позбавлення молодшого сина того становища, до якого він покликаний Богом. Даремно вона намагалася переконати у цьому Ісаака, і нарешті жінка вирішила вдатися до хитрощів. Як тільки Ісав вирушив виконувати доручення батька, Ревека взялася за здійснення свого плану. Вона розповіла Якову про те, що планується, наполягаючи на необхідності негайних дій, аби лише перешкодити благословенню Ісава, цьому остаточному та безповоротному акту. Вона запевнила сина, якщо він виконуватиме її вказівки, то отримає обіцяне Богом.
Яків не без вагань погодився з планом, запропонованим матір'ю. Думка про те, що він має ошукати батька, привела його у відчай. Він розумів, що такий гріх принесе швидше прокляття, ніж благословіння. Але, незважаючи на докори сумління, він вирішив виконувати вказівки матері.
У Якова не було наміру говорити відверто неправду, але, опинившись перед батьком, він вирішив, що відступати вже надто пізно, і таким чином здобув бажане благословення шляхом обману.
Задум Ревекки і Якова здійснився, але обман приніс їм велике лихо та сум. Бог дійсно оголосив, що Яків отримує первородство, і якби вони з вірою очікували цього, він виконав би своє слово у призначений ним час. Але подібно до багатьох так званих Божих дітей у наш час, вони не захотіли передавати цю справу в його руки. Ревека пізніше гірко каялася в тому, що дала синові таку недобру пораду і стала причиною їхньої розлуки. Вона більше ніколи не побачила його обличчя. З того часу, як отримав первородство, Яків опинився під душевним тягарем самоосудження. Він згрішив проти батька, брата, власної душі і проти Бога. За короткий час, якусь одну годину, він скоїв те, в чому розкаювався усе своє життя. Ця сцена воскресала в його пам'яті протягом усіх наступних років, коли лихі вчинки його синів не раз шматували його душу.
Не встиг Яків залишити намета батька, як туди увійшов Ісав. Хоч він і продав своє первородство, скріпивши угоду урочистою клятвою, проте був сповнений рішучості отримати батьківські благословення, незважаючи на претензії брата. Право первородства, окрім духовних благословень, передбачало і земні, дочасні переваги. Він мав стати головою сім'ї і заволодіти подвійною часткою батьківського добра. Таких благословень він не міг не оцінити. «Нехай встане мій батько», – сказав він, – «і хай їсть із здобичі мисливської сина свого, щоб душа твоя благословила мене».
Тремтячи від здивування та відчаю, старий незрячий батько зрозумів, що його ошукали. Надії, які він так довго й дбайливо плекав, зазнали краху. Ісаак гостро відчував, яким розчаруванням це обернеться для його старшого сина. Проте у батьківській голові сяйнула думка, яка переконувала його в тому, що саме Боже провидіння розладнало його плани, аби трапилося те, чому він так уперто хотів перешкоджати. Він згадав слова ангела, сказані Ревеці, і, незважаючи на гріх, в якому звинив тепер Яків, побачив у ньому того, котрий міг краще виконати Божі наміри. Коли слова благословення були на його устах, він під натхненням Божого Духа, навіть зрозумівши, що сталося, підтвердив слова, які, не усвідомлюючи того, проголосив над Яковом: «Я поблагословив його, і він буде благословенний».
Ісав мало дорожив благословенням, доки воно було доступне йому. Але як же він бажав заволодіти ним тепер, коли воно залишило його назавжди? З усією силою заговорила у ньому нестримана, пристрасна натура, а його розпач і гнів були жахливі. З гірким, неймовірно голосним благанням він звернувся до батька.
«Поблагослови мене також, батько мій, невже ти не залишив мені благословення?» Проте слова обітниці вже не можна було взяти назад. Тепер він вже не міг повернути первородство, яке так легковажно проміняв. За саму поживу, задля миттєвого задоволення апетиту, який він так і не навчився приборкувати. Ісав продав свій спадок, а коли зрозумів власну помилку, було вже надто пізно, аби повернути благословення. Не міг перемінити думок батька, хоч і просив його про те зі слізьми. Послання до євреїв, дванадцятий розділ, шістнадцятий та сімнадцятий вірш. Ісав не був позбавлений можливості через покаяння віднайти Божу прихильність. Проте повернути собі первородство він уже не міг. Його розпач був викликаний не усвідомленням гріха. Він не бажав примиритися з Богом. Ісав засмутився не з приводу свого гріха, а через його наслідки.
Через байдужість до божественних благословень і вимог Ісав названий у Писанні нечестивим. Він уособлює тих, хто недооцінює викуплення, яке здійснив для них Христос, і задля земного і скороминущого готовий пожертвувати своїм небесним спадком. Тисячі душ живуть лише теперішньою хвилею, не замислюючись про майбутнє та не виявляючи до нього жодного інтересу. Як Ісав, вони вигукують: «Будем їсти та пити, бо завтра помремо». Перше послання апостола Павла до Коринтян, п'ятнадцятий розділ, тридцять другий вірш. Вони керуються власними бажаннями і воліють відмовитися від найціннішого, аби не вдаватися до самозречення. Коли виникає необхідність вибору відмовитися від задоволення нездорового апетиту чи від небесних благословень, обіцяних тим, які знають, що таке самозречення, і мають страх Божий, вимоги апетиту беруть гору, а Богом і небесами, по суті, нехтують. Скільки людей, навіть тих, котрі називають себе християнами, вперто потурають своїм уподобанням, шкідливим для здоров'я, і таким чином роблять душу нечутливою. Коли обов'язок вимагає очиститися від усякої скверни тіла і духа, звершуючи святиню у Божому страху, вони почувають себе ображеними, розуміючи, що неможливо залишитися зі своїми шкідливими уподобаннями і водночас досягти неба. Вони доходять до висновку: якщо дорога до вічного життя є такою важкою, то вони не йтимуть нею.
Багато хто продає своє первородство задля чуттєвих насолод. Приноситься в жертву здоров'я, послаблюються розумові сили, втрачається небо. І все задля миттєвої насолоди, задоволення власних бажань. Усе це послаблює і псує людський характер. Як було з Ісавом, котрий надто пізно схаменувся і усвідомив, що він втратив, так буде і в день Божий з тими, які проміняли свою небесну спадщину на задоволення егоїстичних бажань.